Привіт! Ви на каналі NUMO Development. Я архітектор-концептолог проєкту та керівник дизайн-студії «Тема». І сьогодні я відповім на 10 цікавих запитань про проєкт NUMO Development у партнерстві з рібас хотелс груп, а саме готель Melis – готель у лісі. Melis – це готель у лісі, продовження лісу. Основним моментом, який надихнув нас на створення цього проєкту, став медовий казковий ліс. І як продовження цього лісу була створена назва креативною командою, була створена архітектура, яка дуже надихалась оточенням. Ціль цього комплексу – залучити, приєднати гостей до лісу, проводити час на природі, гуляти лісом, заспокоїтись та зупинитись. В проєкті Melis ліс набуває персоналізованості. Ми запрошуємо гостей гуляти у лісі-лісі, відпочивати на терасі ресторану серед верхівок дерев, плавати в басейні у спа з видом на гори, зупинятись та заспокоїтись. Поруч з готелем розташовані прогулянкові доріжки серед дерев з захованими інсталяціями, які потрібно знайти. Дерева підсвічуються, а територія комплексу сформована таким чином, щоб хотілося проводити якомога більше часу на природі. Однією з фішок комплексу є те, що взаємодія з природою – це не тільки про відпочинок, це і про відповідальність. Саме тому в готелі Melis реалізована екоініціатива. Коли нас питають, а де знаходиться Melis, ми завжди орієнтуємо наших майбутніх гостей, що готель розташований прямо по дорозі в Буковель поруч з поворотом на Яблуницю. Локація є унікальною, адже, по-перше, наші гості знаходяться в тиші і спокою, адже з усіх сторін комплекс оточує ліс. По-друге, дуже легко і швидко можна дістатися до основної інфраструктури Буковелю, а саме до першого підйомника можна доїхати буквально за 10 хвилин. Поруч з комплексом в самій Яблуниці знаходяться видові полонини, з яких наші гості зможуть любуватися неймовірними краєвидами на Петрос та Говерло. Саме локація надихнула нас на створення цього комплексу, адже Melis має неймовірне природнє оточення. Це ліс, гори та неймовірна казкова атмосфера. Окремо хочу зупинитись на інфраструктурі комплексу. Адже в готелі Melis інфраструктура складає майже половину площі комплексу. Це є нетипічним для девелоперського проєкту, але саме інфраструктура в майбутньому допомагає забезпечити завантаження комплексу, і це напряму буде впливати на прибуток, який отримують інвестори.
Інфраструктура Melis розташована як всередині комплексу, так і на його території. Поруч з комплексом запроєктований великий вуличний басейн, зона для відпочинку та літня посадка ресторану, вогнища і навіть новорічна ялинка. Готель оточений лісом, і ми розуміємо, що неможливо просто поставити величезний паркан і відділити його від нас. Саме тому для того, щоб запросити наших гостей гуляти у лісі і взаємодіяти з природою, серед дерев ми розташували тераси для йоги, місця, де можна подивитись кіно в літньому кінотеатрі, або з'їхати з великої горки для дорослих і з меншої для дітей. Дерева ми плануємо підсвічувати для того, щоб створити більш комфортне середовище для прогулянок. А серед прогулянкових троп будуть сховані арт-інсталяції, які треба знайти та трошки здивуватись. Паркінг є дуже важливим аспектом під час експлуатації комплексу. Саме тому в Melis ми розділили паркінг на дві частини – відкриту та закриту. І загальна кількість паркомісць складає 60% від номерного фонду. Чому така цифра? Адже за державними будівельними нормами ми маємо передбачити тільки 20% від кількості номерів. 60% – це вимога керуючої компанії рібас Hotels. Адже ми розуміємо, що більша частина гостей приїжджає до нас на автомобілях, а також потягом та автобусами. Окремо хочу зупинитись на інфраструктурі всередині комплексу. Ми розуміємо, що це девелоперський проєкт, який має великий номерний фонд, і всі ці гості мають чимось займатися, адже ніхто з ваших гостей не буде проводити 24 години у номері. Всередині комплекс має різноманітну інфраструктуру, таку як два ресторани, один на першому поверсі, другий на дев'ятому. Ресторан на першому поверсі має велику посадку, залу та вихід на літнє розширення поруч з вогнищем та безпосередньо виходом до лісу. Ресторан на дев'ятому поверсі, навпаки, має меншу площу, більш романтичну атмосферу і знаходиться прямо серед верхівок дерев. В другій черзі комплексу на дев'ятому поверсі розташований великий двохрівневий спа-комплекс. Він складається з двох басейнів, закритого видового внутрішнього та відкритого зовнішнього на терасі. Обидва басейну мають неймовірний вид на гори. Також в комплексі розташовані масажні кімнати, окремий блок з різними типами саун, аромагрот, соляна кімната та інші види відпочинку у спа. На терасі гості мають змогу не тільки поплавати в видовому басейні, а також відпочити у чанах. Інфраструктура Melis різноманітна. Саме тому на території комплексу розташований фітнес-зал з видом на ліс, кімната для сну, якщо ви дуже сильно втомились, дві дитячі кімнати та кілька лоббі.
Одне основне поруч з рецепцією, зі справжнім каміном, атмосферними кріслами, де хочеться сидіти і спілкуватись про життя біля вогню, окремим лобі-баром та навіть зоною коворкінгу для роботи. Друге лобі заховане. Щоб знайти його, треба прогулятись на другий поверх і знайти невеличку оранжерею, яка розташована з видом на ліс та внутрішній двір. І саме тут гості мають можливість відпочити у тиші і трошечки перезавантажитись. Реалізація ідеї про взаємодію наших гостей з природою і лісом, її сенс полягає не тільки в тому, щоб відпочивати та гуляти у лісі. Вона також полягає у нашому впливі на природу. Саме тому в рамках готелю Melis ми реалізовуємо екоініціативу, яка ділиться на два основних напрямки, а саме перший, більш зрозумілий, це сортування сміття, яке буде реалізовано в усій технології готелю, і другий – освітній. Ідея полягає в тому, що ми досліджували багато різних готелів і комплексів, як саме вони працюють з екологією, і зрозуміли, що нам хочеться робити це в трошечки більшому масштабі. Саме тому в рамках готелю ми впроваджуємо освітню ініціативу, яка направлена на те, щоб працювати з дітьми в місцевих школах, адже наше екологічне майбутнє залежить саме від дітей. Тому ми розробляємо освітню програму для дітей про те, як можна легко впровадити в своє життя екологічні звички. А також готель Melis стає платформою для сортування. На території готелю розташована сортувальна станція, мета якої залучити до сортування не тільки готель Melis і наших гостей, які ми будемо показувати, що сортувати це не страшно, зрозуміло і можна легко впровадити в своє життя, а показати це бізнесам, які знаходяться поруч з нами, залучити місцевих жителів, які живуть в цьому регіоні, сортувати сміття, адже багато людей хочуть сортувати відходи, але не розуміють, що з ними робити. І ось ця станція має стати такою точкою, яка допомагає впровадити звичку сортувати в своє буденне життя як мешканців, так і місцеві бізнеси. В комплексі Melis, якщо дивитись з боку інвестора, розташовано два типи номерів, а саме студії та однокімнатні. Але якщо подивитись на комплекс як гість, категоризація стає значно ширшою. Номерний фонд Melis складається з чотирьох основних категорій. Перша – стандарт. Такі номери мають площу від 23 до 25 метрів квадратних. Другий варіант – стандарт покращений, який має збільшену площу від 30 до 35 метрів квадратних. Третя категорія – напівлюкс з площею від 40 до 45 метрів квадратних. І четверта категорія – це напівлюкс кутовий з площею від 44 до 50 квадратних метрів.
В незалежності від категорії, всі номери мають власну широку видову терасу, яка відокремлена від сусідів і допомагає максимально усамітнитись і поєднатись з лісом. Дизайн апартаментів комплексу сформований таким чином, щоб продовжити зовнішню архітектуру фасадів, створити такий цілісний образ нашого готелю. В оздобленні номерів використані натуральні природні матеріали для того, щоб наші гості максимально відчували себе у спокої та могли сфокусуватись на відпочинку. Особливістю цих інтер'єрів є нюансне використання металу серед оздоблення, що якраз продовжує наші металеві елементи на фасаді, на які нас надихнула місцева архітектура гуцульська, коли вони використовують різьблення по металу під час реалізації проєктів церкв. Говорячи про гостя, Melis – це ідеальне місце для того, щоб втікти від міської метушні, зупинитися, заповільнитись та відпочити. При цьому поруч з готелем розташована уся необхідна інфраструктура для активного відпочинку, а на території комплексу навіть передбачений лижний прокат. З точки зору інвесторів, цей проєкт підходить для тих, хто хоче отримувати пасивний прибуток та не переживати за будь-які операційні моменти, адже цим займається керуюча компанія. Інвестор Melis контролює онлайн фінансову звітність, отримує дивіденди щоквартально та обирає, які саме 19 днів на рік він хоче відпочити безкоштовно у готелі. Для дітей Melis – це місце, схоже на великий ігровий майданчик, адже дитячі зони розташовані як у лісі, поруч з територією комплексу, так і у внутрішньому подвір'ї готелю, а також всередині будівлі. Враховуючи нинішню ситуацію, ми розташували дві дитячі кімнати, одна з яких знаходиться в цокольному поверсі та в той самий час є укриттям для дітей, тобто це повністю безпечний простір. Друга дитяча кімната розташована поруч із головним лоббі готелю і має вихід безпосередньо у двір комплексу та поєднана з дитячим майданчиком, який знаходиться назовні. Одним з пріоритетів комплексу Melis є створення безпечного середовища та комфортного відпочинку для всіх груп населення. Дуже багато зараз всі говорять про інклюзивність, яка насправді полягає не тільки в тому, щоб забезпечити усіма необхідними поручнями маломобільні групи населення. Це про те, щоб кожен наш гість почував себе в комплексі комфортно. Якщо ви приїхали з маленькою дитиною, або з собакою, або у вас зломана нога, Інклюзивність про те, щоб кожен з цих гостей зміг відпочити. Саме тому ми працювали над доступністю просторів Melis як ззовні комплексу, так і всередині, як в загальних зонах, так і всередині номерів. В Melis передбачені номери для маломобільних груп, які обладнані спеціальними поручнями. Проходи в цих номерах ширші, а дверні отвори спеціально передбачені більшого розміру. Окремо слід зупинитися на моментах, пов'язаних з загальними зонами, адже інклюзивність – це і додаткова навігація для людей з вадами зору, це можливість пересуватися в загальних зонах без жодної сходинки. Це насправді важливий момент, адже з точки зору проєктування це було досить важко зробити, враховуючи важкий і сильний рельєф поруч з нашим комплексом. В наш час інклюзивність – це і про ментальний стан гостей, саме тому дизайн загальних зон та номерів виконаний в спокійних кольорах і уникає використання будь-яких рішень, які можуть тригернути наших гостей, таких як, наприклад, червоні підсвітки. Під час проєктування Melis ми максимально детально досліджували світовий досвід, і сказати, що ми надихнулися якимось одним комплексом, дуже важко. Але є студія, яка дуже надихнула нас своїми рішеннями, це NOA Architects. Саме вони багато працюють з готельними комплексами в Італії та Австрії і дуже вдало вписують їх в природні середовище. І коли ми проєктували Melis, ми якраз працювали над тим, щоб з максимальною повагою та турботою поєднати наш комплекс з природнім оточенням. Поріг входу в проект від 83 тисяч доларів. Інвестор отримує прибуток від 11 до 16% річних, що складає приблизно 11 тисяч доларів. Особливістю проекту є гарантії, адже інвестор проекту Melis отримує прибуток в перші 2 роки в незалежності від завантаженості готелю. Це класне питання, і, як на мене, воно складається з двох моментів. Перше – це людиноцентричність проекту, адже вся архітектура, дизайн, інфраструктура та сервіс проекту побудовані для того, щоб створити оцей стан спокою та відпочинку нашого гостя. Коли ми створювали Melis, для нас було дуже важливо пропрацювати, а як буде розвиватися ця територія, а як ми будемо екологічно впливати на наше оточення, як ми взаємодіємо з лісом. Саме тому я вважаю, що цей проект в майбутньому дуже вплине на розвиток готельної індустрії. Підписуйтесь на канал NUMO, тут буде багато цікавих фактів про проекти та інвестування в готельну нерухомість. Якщо у вас залишились питання стосовно Melis, пишіть їх в коментарях або на нашу сторінку в Instagram. Посилання ми залишимо під відео. Не забудьте поставити лайк під цим відео. Мені було дуже приємно поділитися з вами цікавими фактами про проект.